Шановні подільчани та гості нашої громади, наближається головне свято держави – День Незалежності України. Це день народження нашої країни. Тож запрошуємо всіх саме двадцять четвертого серпня о шістнадцятій нуль нуль у Центральний парк Подільська, парк Шевченка, відзначити День Незалежності разом з нами, поринути в атмосферу справжньої національної культури, стати частинкою свята, подарувати талант, знайти відпочинок для душі, опанувати нові знання про культуру та традиції нашого народу, зарядитись оптимізмом, підняти свій бойовий дух та просто відпочити. Долучайтеся до нас, приходьте самі, збирайте друзів та знайомих, адже саме на вас чекають корисні та цікаві локації для будь-якого віку та на будь-який смак.
Для маленьких відвідувачів безліч дитячих конкурсів, зустрічі з казковими героями, батути, призи, розваги і вікторини. І все це абсолютно безкоштовно.
Всіх шанувальників українських традицій запрошуємо у народну майстерню, яка розгорне свою роботу просто неба. Ви зможете опанувати різноманітні техніки та навички, а ще за допомогою найкращих майстрів громади власноруч створите народний сувенір.
Поруч з майстер-класами працюватиме виставка робіт народних майстрів, картини, вишивки, креативні вироби, іграшки та багато цікавого від наших умільців. Це все можна не лише побачити, а й придбати.
Окремий майстер-клас проведуть наші волонтери. Ви маєте змогу навчитися плести справжні маскувальні сітки для наших хлопців та дівчат, а також відвідати серце нашого заходу. Це благодійний майданчик по збору ваших донатів на допомогу З С У.
Бажаємо здоров'я! Ми міцно тримаємо прапор України, який символізує собою незламність всієї нашої нації. Ми, бійці одинадцятого батальйону, знаходимося на передній лінії, на нулі, і дуже потребуємо вашої підтримки. Саме в цей день буде відбуватися збір на Mavic три. Це необхідна штука, це наші очі, це врятовані життя наших побратимів. Хочу, щоб було просте розуміння. Доки ми боремося там, у вас є можливість знаходитися у відносній безпеці тут. Тому запрошуємо вас долучитися до цієї події і провести веселий час з вашими сім'ями.
Для сміливих, сильних та загартованих мужні козацькі розваги. Просто неба традиційні козацькі змагання для чоловіків та жінок. Незабутні враження та певна перевірка особистих сил.
А також гарний відпочинок, виступи найкращих творчих колективів та виконавців громади, показовий виступ переможців міського етапу військово-патріотичної гри «Джура», Народні пісні та танці, вірші, гумор та гарантовано гарний настрій для всіх.
Один з головних акцентів програми – кулінарні майстер-класи, де ми презентуємо туристичний бренд Подільщини, смачні та ароматні українські вертути, а також чистий і солодкий мед. Запрошуємо і вас доєднатися до приготування цих неймовірних страв.
У заходах беруть участь підприємці, установи та організації нашого міста. Приємним сюрпризом для вас стане відвідування загальноміського ярмарку, де ви зможете поласувати виробами місцевих виробників – хлібобулочними, м'ясними та кондитерськими. Також ви зможете відпочити у кафе на свіжому повітрі.
Ну а ще протягом усього заходу працюватиме велика фольк-фотолокація, презентація національного старовинного вбрання та прикрас.
Святкуй разом з нами, разом до перемоги!